Слово для привітання надається директору Київського центру дитячого юнацького туризму, краєзнавства та військово-патріотичного виховання Стешук Валентині Миколаївні.
Шановні діти, шановні колеги, педагоги столиці, гості, я вас щиро вітаю в цій прекрасній залі, на такому місці красивому, да, тому що ВДНГ – це те місто, де запрошує багато років дітей, освітян, проводить заходи, і на сьогоднішній день ми маємо можливість провести таке свято гарне, яке присвячено Дню захисника вітчизни. Уже Сергій Борисович сказав, що другий рік поспіль Київський центр туризму, краєзнавства і військово-патріотичного виховання проводить такий захід для дітей, які є небайдужі до того, що відбувається в нашій країні, які є небайдужі до майбутньої нашої країни. І ми щиро вдячні педагогам, які змогли сьогодні привести групи дітей, які займаються в навчальних закладах національно-патріотичним вихованням, і стати учасниками нашого нон-стопу. Я дуже вдячна працівникам Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Київської міської адміністрації за підтримку наших заходів, за фінансування наших заходів і за те, що ви маєте можливість попрацювати і позмагатися на наших локаціях, які тут представлені, з краєзнавства, з хортингу, з військово-патріотичного виховання. Ви побачите найсучаснішу зброю, ви можете побачити історію становлення нашого війська українського, що буде дуже цікаво для вашого навчально-виховного процесу. Я вас всіх щиро вітаю, дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам успіхів у навчанні і щоб ми з вами ще не один раз змогли зустрічатись на наших заходах. Дякую.